Чи можна їсти перед практикою йоги або медитацією? Дивіться, практикувати йогу рекомендується на пустий шлунок або хоча б через півтори години після останнього прийому їжі. Так, є така рекомендація. З приводу медитації все не так однозначно. Взагалі також рекомендується практикувати медитацію на пустий шлунок або точно також через півтори години після прийому їжі, але, але є нюанси. Медитація – це питання більш індивідуальне. Якщо ви прям голодні і ви відчуваєте, як ваш шлунок бурчить і вам хочеться їсти, скоріш за всього, під час медитації ви будете думати просто про те, що ви будете їсти, коли ви закінчите цю медитацію. Є інша сторона цього питання – це люди, яких хилить у сон після прийому їжі. Я персонально відношуся до першої категорії людей, які, скоріш за всього, будуть думати про те, що я поїм після медитації або після йоги, якщо я прям голодна, в мене бурчить шлунок, я не засинаю після прийому їжі, але я знаю людей, які, наприклад, засинають, і тобто це дійсно питання більш індивідуальне. Я також знаю людей, які, наприклад, зранку, якщо ми говоримо про ранкову медитацію, про ранкову йогу, які взагалі не можуть функціонувати, якщо вони щось не покладуть у рот просто заради енергії. Це абсолютно нормально. В практиці йоги і медитації немає ніяких суворих правил, є тільки рекомендації, до яких ви можете прислуховуватись, можете не прислуховуватись. Найперше питання, яке ви повинні собі поставити: як я зараз себе почуваю, як зараз мені. Якщо ви йдете на йога-клас, а потім падаєте на підлогу від нестачі енергії, то просто поїжте і не мучте себе. В цьому нічого такого страшного немає. Йога, перш за все, це про турботу, про турботу до нашого тіла і до нашого розуму. І так, їжа входить в цю турботу, тому що їжа дає енергію нашому організму, і це також абсолютно нормально. Чому я взагалі про це говорю? Тому що на цей, це відео, на цей спіч мене надихнула одна дівчинка, яка мені написала в Директі, якій казали, що в ситом чреві Бога нет. Але наше тіло – це перша ступень турботи про себе. Один з моїх вчителів казав, що найголовніше – це не переїдати. І все. Ніяких інших суворих чи конкретних правил на тему їжі, наприклад, вегетаріанства, веганства, ніде в жодних древніх записах не записано, такого просто немає. Бути вегетаріанцем, веганом, їсти або не їсти перед практикою або одразу після практики – це тільки ваш вибір. Завжди в першу чергу запитуйте себе, як я зараз себе відчуваю. Це все. Дякую велике, що додивилися до кінця. Я це дуже-дуже ціную. І побачимось з вами наступного разу. Не знаю, яка буде тема наступного мого такого монологу. Подивимось, але буде щось цікаве. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео і відправте це відео друзям. Дякую вам велике і побачимось з вами на килимку. Па-па!